Друзі, всім привіт! У мене сьогодні питання таке: як на вашу думку, хто більшу купу лайна насрав на всіх нас? Німецький канцлер Мерц чи п- американський презик Трамп? Питання не на рівному місці. Дивіться. Пам'ятаєте, е, кілька днів тому німець е, сказав, що дозволяю Україні бити вглиб по Росії. От знімаю всі заборони на, да- на наші удари туди, куди попало. Там, типа. Ми ще тоді поржали, а Тауруси <laughs> дасиш ракети чи ні? І от пройшло кілька днів, він сказав: ну, а тепер ми подумаємо, чи давати вам Тауруси. Якщо навіть дамо, то це буде через кілька місяців, тому що це ж поки ми українських солдатів оце навчимо, е, з ними обходитись. І типу, сидиш як опльований, як дурак такий, типу, тобі дозволили стріляти, да, а рогатку не дали. А до, чи ра- рогатку дали, а до неї камінчиків немає. Ну, коротше, таке. От Мерц, коротше, висрався, от абсолютно. Показав, що він там боїться Путіна на всю голову. Е, не може він нам дати ракет, от просто от так от. Але тут Трамп вмішався в цю гонку підарасів. Е, <laughs> значить, е, він от уже обіцяв санкції, я оце щас стану. Владимир совершенно об- обезумел, вообще збожеволів, там вообще дурак цей Путін. Щас я оце там по санкції, яке то пройшло, дід вит- випив таблетку, і оце пройшло е, там кілька днів. Трамп сьогодні е, то каже: ні, не буду вводити санкції на, на Росію, взагалі ніяк. Е, будемо пробувати домовлятись ще два тижні <laughs> дамо на е, ці всі тьорки. Тобто ніяких санкцій хуянців, Трамп взагалі нічого не, не тисне ніяк на Путіна, е, теж среться в повний рост. І от до нас усіх питання. Е, хто круче в цьому плані насрав на нас? Т- Трамп чи Мерц? Ну, звісно, е, український президент Зеленський, тут я його в цей конкурс не включаю, хоча не можу не згадати, е, ч- от вже четвертий рік війни, цю постійну кормьошку прес-релізами, що от, от ракети будуть і полетять, да- дамбіть Бамбас. М, Цими днями, е, на жаль, Зеленський вчергове заявив, що, от, у- у- запам'ятайте це, е, я доручив з'я- знайти окреме фінансування на виробництво балістичних е, українських ракет. Травень двадцять п'ятого року, четвертий рік повномасштабного вторгнення, доручили знайти гроші на ракети. Ну, окей, питання все рівно про Мерца і Трампа.